дванадцяте липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Мейс-Лендінг, Нью-Джерсі. вісімнадцятирічна дівчина Тіффані Валенті близько опівночі потрапляє під потяг. Що це було? Самогубство чи вбивство? Що приховує сорок п'ята миля, на якій все це відбулося? Аби зрозуміти хоча б трохи, давайте почнімо з самого початку. Привіт! Мене звуть Оля і ви на каналі Історії на ніч. Сьогодні ми поговоримо про таємницю, яку досі намагаються розгадати поліцейські і родина жертви. Справа дуже цікава, і мені б дуже хотілося обговорити це з вами в коментарях. Тому обов'язково пишіть ваші думки з приводу цієї історії. А також не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на наш канал. Бо ми дуже часто чуємо, що наші історії цікаві, але вони просто не потрапляються в рекомендації глядачам. Саме ваша активність допоможе нашим відео у просуванні. А тепер повернімося до історії. Мати Тіффані, Даяна, вже мала двох старших доньок від попереднього шлюбу, коли познайомилася з батьком дівчини, Стівеном. Вагітність спільною дитиною стала неочікуваною для майбутніх батьків, але була радісною звісткою. Тому, коли Тіффані народилася у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, Даяна і Стівен огорнули її теплом і любов'ю. Як батьки потім описували дівчину, вона любила все, чим займалася, обожнювала робити все на світі, але найбільше її душа лежала до спорту, а точніше до волейболу. Вона тільки закінчила старшу школу і готувалася вступити до коледжу, де планувала продовжувати грати у волейбол. Але наступило дванадцяте липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Це була субота, ранній вечір. Вся родина відправилася на сусідню вулицю святкувати випускний кузена Тіффані. Гості готували мідії на грилі та добре проводили час. Тіффані теж весело проводила час, грала в волейбол з іншими, посміхалася. До того ж, ще й мали під'їхати її друзі. З часом Тіффані сама пішла додому, вся інша родина ще була на вечірці. О двадцять першій п'ятнадцять Даяні, матері Тіффані, надійшов дзвінок від подруги Тіффані.
Я біля вашого будинку. Можете вийти?
Матір сказала, що так, без проблем, вона зараз підійде до будинку. Стівен вирішив піти разом з Даяною.
Коли батьки підійшли, то побачили, як подруга Тіффані кричала, що Тіффані скористалася її кредитною карткою без відома. Тіффані це заперечувала. Проте з часом, коли подруга пішла, Тіффані таки зізналася своїй матері, що скористалася кредитною карткою. Це обурило Даяну, адже вона завжди вчила свою доньку порядності. Мати вирішила залучити до виховного процесу ще й батька, тому пішла в дім, аби покликати його. Стівен, як типовий батько, просто одразу зайшов додому і не брав участі в цих сварках. Проте, коли вони вийшли з будинку на двір, Тіффані вже не було. На годиннику було двадцять один двадцять дев'ять. Батьки почали обшукувати вулицю, куди Тіффані могла піти. Уздовж вулиці стояло припаркованими приблизно двадцять-тридцять машин. В деяких з них були люди, але ніхто з них не бачив Тіффані. А її б точно запам'ятали, якби побачили, адже зріст дівчини був метр вісімдесят сім сантиметрів. До пошуків Тіффані долучилися всі родичі, які були на вечірці цього дня. Обшукували всі околиці. Вони були впевнені, що вона не могла далеко піти, адже Тіффані до смерті боялася темряви. Паралельно з пошуками родичі закидували телефон Тіффані смс-ками з питаннями, де вона, та проханнями повернутися. Батько закидував також і голосовими повідомленнями.
Теф, де ти? Я дуже сильно тебе люблю. Ти найдорожче, що в мене є. Будь ласка, повернись додому.
І раптом Стівен натикається на щось плоске на узбіччі біля свого будинку. В траві лежав телефон Тіффані. Це змусило батька ще дужче нервувати. Тіффані не могла просто його загубити і не побачити. Вона була з телефоном в руках двадцять чотири на сім. Вона навіть до ванної кімнати ходила з ним. Батьки вирішили подивитися записи з камери спостереження, яку встановили біля свого будинку у напрямку лісу. На кадрах видно, що Тіффані вийшла з подвір'я о двадцять першій двадцять вісім. Даяна і Стівен разом із собакою вийшли о двадцять першій двадцять дев'ять. Коли вони вийшли, Тіффані вже ніде не було. Тіффані була в чорній футболці, дуже світлих джинсових шортах, нових балетках, які вона нещодавно купила, а волосся було зібране в пучок, на голові була біла спортивна пов'язка. Коли Даяна подивилася на кадр з камери спостереження, їй здалося, що Тіффані хтось окликав, адже на стоп-кадрі видно, як дівчина озирається. Проте я хочу зазначити, що вона озиралася у напрямку свого будинку. Наступні дії Тіффані були невідомими. Стівен подзвонив своєму рідному брату Мікаелю, аби той теж допоміг з пошуком його доньки.
Мікаель поїхав до своєї матері, бабусі Тіффані. Вона жила неподалік, менше кілометру, і була вирогідність, що дівчина пішла до неї. Але, як виявилося, Тіффані там не було. На годиннику вже було опівніч. Пошуки вже тривали дві з половиною години, але поки безрезультатно. На зворотньому шляху від бабусі Тіффані Мікаелю чомусь спало на думку повертатися іншим шляхом назад, вздовж Помона Роуд. Це дорога, яка була неподалік від залізничної колії. Поруч із коліями є проїзна частина, дорога для службового транспорту. Там повсюди були встановлені прожектори та було багато поліцейських. Офіцер сказав, що когось збив потяг, вірогідніше, жінку. Але поліція міста не почала розслідування, бо це сталося під юрисдикцією залізничної компанії Нью-Джерсі Транзит. Тому на місці був офіцер залізничної поліції. Так, в Америці є й таке. Мікаель запитав цього офіцера, чи не бачив він тут високої дівчини, метр вісімдесят сім. Офіцер сказав, що ні, але тут потяг збив людину, і якщо Мікаель хоче, він може подивитися на тіло. Можливо, він впізнає в ньому ту, кого він шукає. Ось як Мікаель описав побачене.
Я дуже радий, що туди пішов саме я, бо я абсолютно впевнений, що мій брат не пережив би таке побачити. Я нікому не бажаю таке побачити. Мабуть, це було найжахливіше, що я бачив. Врешті-решт, це потяг. Тож я провів впізнання і підтвердив, що це були залишки Тіффані. Поліцейський сказав, що зараз ми поїдемо до мого брата і сповістимо його разом.
На годиннику було приблизно пів на третю ночі. Зять Даяни стояв на дворі будинку і був білий, мов крейда. Даяна підійшла до нього, і той сказав, що дзвонив дядько Мікі і просив всіх чекати на нього вдома. Родина покірно чекала біля будинку. До нього під'їхав поліцейський автомобіль. З машини вийшов Мікаель. Даяна в сльозах почала кричати і питати, що сталося, і Мікаелю довелося розповісти жахливу звістку родині. Думаю, ви уявляєте розпач всієї сім'ї і особливо батьків Тіффані. На наступний день про цей випадок почали писати газети. В статтях зазначалося, що Тіффані вчинила самогубство. Родина була ще більше розбита після таких новин, адже поліція навіть не допитала родину, не дізналася нічого про дівчину, не надала ніяких матеріалів по справі.
Як можна було так швидко встановити, що це самогубство? Тим паче, батьки були впевнені, що в Тіффані не було депресії. Вона була життєрадісною і часто посміхалася. В неї було багато планів. Навіть на наступний день вона вже мала плани піти з друзями до аквапарку. Нічого не натякало на бажання вчинити самогубство. Хоча скажу одну ремарку на захист цієї теорії про самогубство. Якщо людина часто посміхається, це ще не означає, що в неї немає депресії або суїцидальних настроїв. Тому будьте пильнішими до своїх близьких та друзів. Згадайте історію про актора і коміка Робіна Уільямса. Він завжди посміхався і жартував. В нього була блискуча кар'єра і товпи шанувальників. Проте він вчинив самогубство, бо за маскою сміху він ховав біль і депресію. А люди не звертали на це увагу, думаючи, що він сміється, значить все добре. Повернімося до історії. У звіті залізничної поліції було зазначено, що дівчина стояла на коліях, бо хотіла вчинити самогубство. Даяна і Стівен вирішили звернутися до адвоката Паула Дамато, аби той допоміг їм розібратися з недбалістю поліції і знову відкрити справу. Спочатку адвокат думав, що просто батьки не можуть змиритися із самогубством дочки. Це доволі класична поведінка родичів в подібних ситуаціях. Але потім, отримавши звіти і перечитавши їх, Паул Дамато змінив свою думку. Ось що відомо про ніч, коли померла Тіффані, із звітів. У неділю, дванадцятого липня, поїзд Нью-Джерсі Транзит номер сорок шість дев'яносто три виїхав із Філадельфії о двадцять першій п'ятдесят і попрямував на схід до Атлантик-Сіті. На борту було приблизно шістдесят пасажирів та екіпаж. Потяг проїхав під мостом на Тілтон Роуд у містечку Галлоуей та прямував до перехрестя на Джоанна Авеню. Потяг збив Тіффані о двадцять три дванадцять на відмітці сорок п'ятої милі. Це дуже протяжна та темна ділянка колії. За результатом огляду потягу удар припав саме на нижню ліву частину потягу, ближче до колії. На зміні було два машиністи – старший машиніст та його помічник. Того дня вони дали свідчення, що Тіффані стрибнула перед потягом. Ось як виглядав діалог поліції з помічником машиніста в ту ніч.
Коли ви помітили людину на колії?
Я побачив її вже тоді, коли вона була під потягом.
Але вже через шість днів, даючи свідчення під присягою, старший машиніст розказав іншу версію.
Я розмовляв з кондуктором. Я не бачив її, бо стояв спиною.
А от що сказав під присягою помічник машиніста.
Я бачив щось приблизно за пів кілометра чи за кілометр, ніби людина вистрибнула на колію.
Виходить, що помічник машиніста був єдиним свідком.
Але його свідчення були неясні та змінювалися. Проте і понині залізнична поліція ссилається на ці неточні слова машиністів, аби не розглядати цю справу. Хоча уявіть шок, в якому перебував машиніст в той момент. Тіло дівчини було подроблено на частини і розлетілося в різні сторони. Звичайно, що така травмуюча картина вплинула на те, що машиніст не може тверезо оцінити, що відбулося, і дати нормальні свідчення. Також були розглянуті записи із чорної скриньки. Вона записувала все, що відбувалося із двигуном в час руху. Швидкість потягу, коли спрацювало аварійне гальмування, коли пролунав гудок. Згідно з її записів, з моменту, як помічник машиніста увімкнув гудок, застосував аварійне гальмування та збив Тіффані, пройшло чотири і одна десята секунди. Швидкість потягу вісімдесят кілометрів на годину. Чи можна тоді вірити, що він бачив, як вона стрибнула під потяг? Можливо, він побачив тільки момент, коли потяг наїхав на Тіффані і частини тіла розлетілися. Можливо, тіло Тіффані на той момент вже давно лежало на цій колії. Адвокат Паул Даманто вирішив залучити для розслідування свого друга, детектива Джима Бренненстола. Найперше питання, яке детектив поставив сам собі на початку розслідування – чому саме сорок п'ята миля? Чому дівчина вирішила пройти весь цей шлях, а це чотири кілометри від будинку, і стрибнути під потяг саме на цій ділянці? Якщо вона вирішила покінчити життя самогубством, чому вона пішла так далеко, ще й де так темно? А ми ж пам'ятаємо, вона боялася темряви. Навіть зараз, коли ми не розглянули ще й половини зачіпок, вся ця історія дійсно не схожа на звичайне самогубство. То чому ж поліція залізниці так швидко все закрила? Насправді, будь-хто з американських поліцейських скаже вам, що залізнична поліція не займається розкриттям вбивств, тим паче загадкових смертей. Їх специфіка роботи зовсім інша, але це сталося, на їх жаль, під їхню юрисдикцію. Тому вони не мали бажання сильно цим заморочуватися. Всі їх дії з самого початку суперечили правилам проведення розслідування. Коли вони приїхали на місце, вони не очепили ділянку належним чином, тому всі топталися, залишаючи зайві сліди. Після такого дуже тяжко знайти якісь зачіпки. От і маємо коротке розслідування і запис у свідоцтві про смерть Тіффані – самогубство.
Дуже зручно і швидко. По суті, ніхто не провів навіть нормального розтину тіла, не перевірив на можливе зґвалтування, Д Н К, ніхто не перевірив. Аналіз органів ніхто не перевіряв теж. Але треба надати увагу токсикологічному звітові. Ані алкоголю, ані слідів наркотиків в організмі Тіффані не було виявлено. Ну а через декілька днів після смерті тіло Тіффані було кремоване. Тому детектив і адвокат, які взялися за повторне розслідування, не могли навіть зробити ставку на ексгумацію тіла і повторну перевірку. Ну а тепер найцікавіше. Пам'ятаєте, у що була одягнута Тіффані, коли вийшла за межі двору? Так от, в момент смерті на ній не було взуття, не було білої пов'язки, джинсових шорт та чорної футболки, тільки спортивна майка і білизна. Навколо ділянки сорок п'ятої милі цього одягу теж ніде не було. Тобто це якесь дивне самогубство. Дівчина, яка боїться темряви, викидає свій телефон біля будинку, йде в найтемнішу ділянку за чотири кілометри від свого будинку, по дорозі десь роздягається, роззувається і стрибає під потяг. Це, м'яко кажучи, дуже дивно. Ще треба зазначити, що поліція перед встановленням самогубства не спілкувалася ні з родичами, ні з вчителями чи лікарями дівчини, ні з її друзями. Під час повторного розслідування детектив встановив, що у Тіффані були стосунки з дівчиною на відстані. Родина і друзі, якщо що, приймали орієнтацію Тіффані, тому вона не відчувала ніякого утиску в цьому питанні. Тіффані розірвала стосунки з цією дівчиною, але, судячи з листування в телефоні і свідченням родини, це було полюбовне розставання. Після певного часу Тіффані вступила в стосунки з іншою дівчиною, і в них якраз був цукрово-букетний період. А це теж зазвичай період, коли ти точно не думаєш про самогубство. А ось ще цікавий факт. Через три тижні після того злощасного випадку Даяна, матір Тіффані, прогулювалася вздовж Тілтон-Роуд. Вона це робила кожен день після смерті доньки. І ось вона вже в котрий раз проходиться цією вулицею, аж раптом бачить на узбіччі взуття Тіффані. Десь за два метри від взуття лежала і біла пов'язка. Місце, де були знайдені речі, знаходилося за три кілометри від сорок п'ятої милі, де Тіффані нібито стрибнула під потяг.
Щоб ви розуміли, вся та ділянка всипана чимось на кшталт щебеню. Навіть у взутті там іноді боляче ходити. А вона що, прийшла босоніж? Тим паче, якщо придивитися на фото ноги Тіффані, на ній немає ран і слідів від щебеню. А вони б точно були, якби вона дійсно пройшла пішки три кілометри тією дорогою. А от вам ще приголомшливий факт. У звіті розтину чогось було написано, що частини тіла було відрізано. Саме відрізано, а не відірвано, як зазвичай буває при збитті потягом. Ну і на місці збиття на колії була дуже велика калюжа крові. Саме в цій лівій стороні, про яку я розповідала раніше. Так от, така калюжа крові не могла зосередитися в одному місці під час збиття. Це більше було схоже на те, що тіло вже лежало на колії і стікало кров'ю. Давайте ще повернемося до стоп-кадру з камери спостереження. Той момент, коли камера зафіксувала Тіффані. Якщо зміститися вправо, то на кадрі можна побачити спалах від фар машини. Адвокат Паул Дамато вважає, що вона точно сіла в авто. Хтось під'їхав до неї, поки Тіффані йшла вздовж дороги. Хтось, кого вона знала і довіряла. Тому і сіла до машини. Скоріш за все, одразу після цього в неї вихопили телефон і викинули на узбіччя. З часом родина оголосила про грошову винагороду за будь-яку інформацію, яка може допомогти з розслідуванням справи. І одного дня їм подзвонив робітник магазину, який чув, як троє його підлеглих обговорювали справу Тіффані. Цього чоловіка допитали під присягою.
Я чув про це. Хлопці говорили на цю тему на роботі. Вони сказали, що насправді це було вбивством.
Детективи згодом допитали під присягою трьох цих хлопців, але всі вони сказали, що нічого не знають. Знову глухий кут. Слідство детективів і родини досі триває. Всі сподіваються, що вбивць буде знайдено і покарано. І нарешті смерть Тіффані позбудеться приписки самогубства. Ось і все. Якщо вам сподобалася ця історія, поставте вподобайку та підпишіться на наш канал, якщо ви ще не підписані. І напишіть свої думки в коментарях, або, можливо, ви ще щось знаєте про цю історію, теж обов'язково напишіть. Дуже цікаво буде почитати. А з вами були Історії на ніч. На добраніч.